Ярмарок кар'єри у Києво-Могилянській академії – це можливість для знайомства між студентами та провідними працедавцями. Цьогорічний ярмарок – це вже дев'ятнадцятий подібний захід. Організовує його Центр кар'єри та працевлаштування студентів НаУКМА, перший в Україні центр системної підтримки студентів та випускників.
Ми працюємо з багатьма компаніями постійно протягом багатьох років. Вони знають вже рівень наших студентів, і наші студенти знають ці компанії. Також ми завжди запрошуємо компанії, які тільки виходять на ринок України, починають працювати тут. Ми завжди запрошуємо їх познайомитись, подивитися наших студентів та випускників. Як правило, вони повертаються і наступного року.
Щороку у ярмарку беруть участь компанії, які мають позитивний імідж на ринку праці та є лідерами у своїй галузі. Серед працедавців, представлених цього року, такі всесвітньо відомі бренди, як джей ті ай, Ernst енд Young та L'Oreal, Microsoft та Kraft Foods Україна.
Вперше в Україні ярмарок кар'єри відбувся в Києво-Могилянській академії в дев'яносто четвертому році. З тих пір, звичайно, такий формат запозичили і інші університети, вони також проводять ярмарки кар'єри. Але ми продовжуємо цю традицію. Ми були першими і ми залишаємось, сподіваємось, кращими.
Ярмарок не пропонує роботу одразу, натомість студенти мають змогу отримати перші навички співбесіди, познайомитися із вакансіями, написати резюме та заповнити анкети на заміщення вільних посад.
Всі анкети, вони є, скажімо, нашим живим інструментом, вони попадають у нашу базу даних. І в подальшому, якщо у нас виникають відкриті вакансії, або ж зараз люди заповнюють студенти на уже відкриті вакансії, ми відразу, ну, на протязі там тижня, максимум двох, з ними зв'язуємося. Запрошуємо на співбесіди, ну і відповідно закриваємо наші вакансії.
Це треба доводити кожен раз. Тобто ніхто не буде стояти і так чекати, казати: "Приходьте до нас". Тобто це ти маєш сам приходити і казати, що так, я вам потрібен, пояснювати, чому я вам потрібен.
Тому я прийшов взагалі дослідити, що взагалі пропонують наші компанії на сьогодні, які вакансії є, чи я можу знайти себе там, там де хочу працювати. Стажирувань багато і, в принципі, можна себе знайти. Але я от зараз ходжу і думаю, як, як я буду суміщати саме роботу і навчання в Могилянці.
Випускниця НаУКМА Мирослава Савчук почала стажуватися у юридичній фірмі «Василь Кисіль та партнери» ще на четвертому курсі правничого факультету. Дівчина працює там уже понад три роки. Вона впевнена, поєднувати навчання та роботу можна.
Після проходження співбесіди Студентам також пропонується пройти стажування приблизно з тривалістю два тижні. І після цього стажування мене запросили, власне, вже на роботу юристом. Ну, якби що можу сказати з свого досвіду, це мені допомогло в цьому наполегливість, все-таки бажання працювати, бажання реалізувати свої можливості і бажання чогось досягти. І доводилося їздити на пари, після пар приїжджати на роботу, але це був неоціненний досвід, і про це я не жалкую.
Студенти та випускники академії уже працюють у багатьох із компаній-учасників ярмарку. Працедавці з радістю беруть на роботу могилянських студентів, відзначаючи їхні конкурентні переваги порівняно з випускниками інших університетів.
В нашей компании существует проект «Межкорпоративный университет». Ваш вуз является участником этого проекта. И выпускники, скажем так, и участники этого проекта в итоге стали нашими сотрудниками. Вы знаете, они даже поразили нас вот своей подготовкой, своей мотивацией, желанием остаться в компании. И на уровне даже специалистов, имеющих опыт, они были уровнем выше, что существенно порадовало.
То ми одразу відбираємо людей, які по цінностям нам підходять, які будуть працювати довго, які хочуть розвиватися, які хочуть а, дійсно інвестувати в себе. Перший етап відбору, він надзвичайно важливий, і вже тоді ми беремо тих, котрі залишатимуться надовго. Тому всі працівники, які в нас є з Могилянки, це зірочки.
За последние три года к нам присоединилось тридцать выпускников Могилянской академии. Наш налогово-юридический отдел в основном. Кое-кто из ребят работает в отделе аудита и кое-кто работает в административных отделах. Мы, как H R, конечно же, отслеживаем, с каких вузов к нам приходят, чтобы понимать, к кому нам обращаться в будущем. Поэтому мы знаем, что могилянские студенты делают у нас очень хорошие карьеры.